Усім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з українським ботом, де кожен може заробляти. Для того, щоб почати працювати в боті, вам потрібно перейти по реферальному посиланню, яке буде під відео, поділитися номером своїм мобільним з ботом, а також підписатися на спонсорів, які запропонує бот. Після того, як ви це все зробили, вам потрібно натиснути кнопку «Правила» і ознайомитися з правилами користування ботом. Як тільки ви ознайомилися з правилами, ви можете приступати до виконання завдань. Які ж тут є завдання? Наприклад, нажмемо перше завдання. Нам потрібно поділитися публікацією у себе на сторінці або в групі онлайн-заробітку. За такий репост ми отримаємо 3 гривні. Також є завдання реєстрація з активністю. Потрібно зареєструватися на сайті і надіслати боту скрин з виконанням завдання. За таке завдання ми отримуємо 15 гривень. Також є ще інші завдання, наприклад, поставити лайк, залишити відгук, переглянути відео, підписатися на канал, залишити коментар. Також є завдання активувати бота. І за таке завдання, якщо ми його вірно виконуємо, отримуємо 10 гривень. Відкрити віртуальну картку в банку, тобто ми отримуємо кешбек від банку і також заробимо за правильно виконане завдання 15 гривень в боті. Також в цьому боті ми можемо заробляти на запрошенні друзів. Якщо ваші друзі зайдуть по вашому реферальному посиланню, поділяться номером, підпишуться на спонсорів так само, як ви підписувалися, і виконують своє перше завдання, ви отримаєте 3 гривні за це. Вивід з бота від 100 гривень на картку Українського банку. Бо в цьому боті можуть працювати лише українці. Виплата приходить через 48 годин. Я вже отримала перші свої 101 гривню вже на моїй картці. Також можна перевірити, що бот чесно виплачує заявки, натиснувши кнопку «Виплати». І ми бачимо, що користувачі також виводять кошти. Тому, кому цікаво, реєструйтеся і давайте заробляти разом.